Освітній проєкт «Універчек» у Черкасах. Його ведучі Олександр Педан та його донька Валерія побували в одному з вишів, де готують майбутніх рятувальників. Та на собі відчули студентське життя по-черкаськи. Яка ж мета цього шоу та чи не розчарувало наше місто телезірок, дізнавалась Вікторія Чорнобривець.
Ми взяли лише Черкаський інститут пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля і, власне, хотіли показати і розкрити професію рятівника.
Телеведучі Олександр Педан та Валерія побували у Черкасах із проєктом «Універчек». Кілька днів команда шоу фільмувала життя студентів для чергового випуску другого сезону. І хоч знімальна група застала зненацька керівництво вишу та фіксувала реальну картину, а не підготовлені аудиторії та кімнати гуртожитку, побачене гостей приємно здивувало.
Повністю зроблені ремонти, тому що сучасне обладнання, ми бачимо там міжнародну співпрацю, ми бачимо, наскільки м- чіткі курсанти, все там та виконують всі свої завдання, і в них дуже багато практики.
Мені сподобалось те, що у них є сувора дисципліна і багато практики саме в сфері, в якій вони працюють. Вони не сидять за комп'ютерами або книжками, вони це все проходять. І ми теж спробували це частково пройти. Це дуже складна така професія.
Не підручниками єдиними керуються студенти. Ведучі кажуть, щоб стати рятувальниками, треба бути готовими і фізично, і психологічно. Телезірки не наважилися перевірити себе на міцність, але й від побаченого отримали чимало вражень.
Був модуль, який я шкодую, що не пішов. Там в них, наприклад, уявіть собі, Польща передала такий контейнер, це модуль, в який заходять курсанти повністю в спорядженні, і там, там все горить, палає, задимленість. Вони двадцять хвилин проводять в температурі до п'ятисот градусів за Цельсієм, тобто вони там вчаться до різних умов. От ми дещо там не встигали, ну і взагалі вони проходять, вони починають працювати з ним там з другого курсу, я ніби не підготовлений. А от смугу перешкод фізично-психологічно я пробіг, там щось гасили, пробігали через вогонь.
Випуск готується у рамках другого сезону, мета якого – показати специфіку майбутньої професії. Тоді, кажуть ведучі, із вибором вишу не буде проблем. Поміж іншого, хочуть показати переваги навчання в Україні, аби молодь не виїжджала за кордон у пошуку якіснішої освіти. До того ж, Валерія завдяки першому сезону шоу обрала український виш. Адже як не крути, а вдома краще.
Я вступила у Львів, у католицький університет. Я вже на першому курсі соціології, тому так, я залишилась тут і скажу, що більшість моїх друзів теж залишились тут. У мене в класі було чотири людини, і троє із чотирьох залишились. Хто в Києві, хто у Львові, десь по Україні.
Ми показуємо, ким може бути студент, Здобувши ту чи іншу спеціальність, як він може потім працювати, скільки заробляти, наскільки це затребувана буде історія. От, і взагалі ми вважаємо, що вибір треба робити саме з професії, а тоді вже під неї обирати університет, а не навпаки.
Окрім ревізії інституту, ведучі проінспектують саме місто. Черкаська набережна, долина Троянд і ще чимало родзинок має потрапити у випуск, показ якого запланований на початку наступного року. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».